Всім привіт. Я вчора посадив маточник Федеріки собі. Ось він. Трошки некоторі ще запущеними вушками. Але підніме так само, як Флоренс підняла. Флоренс перша була. Це великі маточники, кожен на двісті плюс, двісті з хвостиком штук. Тому у мене уходить один робочий день, скажімо так, на створення одного. Наступні маточники будуть поменше, то, возможно, Флоренс. Возможно, зможу посадити два сорта за один день. Федеріка. Я сьогодні її вечором ще полью. Хоча вона виглядає политою, це може бути обманчиво. Треба поливати ще. Все, бачите, поопускала вуха. Листя не зрізав, тому що маю змогу поливати кожен день хоч постійно. І випаровування вологи з листя якби нікого не лякає. Якби, звичайно, були проблеми з поливом, то я б обшматрав би оставив по одному листку. А взагалі-то, нафіга вони треба, вони ж, ну, відімруть, я не знаю. Буде просто мусор на слідуючий год. Люди так привчили, замовники, нам з листям, нам з листям, щоб були листя. Хорошо. З листям. Робимо з листям. За Флоренс. Є сьогодні замовлення на п'ятдесят штучок. І буде ще в будь-якому случаї залишатися. Ось вона. Так що замовляйте. Вайбер вкажу в назві, в назві відео і в описанні, в описанні відео. Ось дивіться, скільки її. Вся гарна, зеленюща, темно-зелена. Ну, вона Флоренс така і є, темно-зелена. До речі, Федеріка теж темніша інших. От і саме ранні сорти, Амі, Апріка, там, да, Альба, от вони світліші, а ці темні. Е, з приводу маточників, які я посадю сьогодні і завтра, я висадю, мабуть, всі сорта, які я хочу залишати собі далі. І буду бачити залишки. Залишки по іншим сортам, окрім Флоренс. А, і, тобто завтра повідомлю в відео, що у мене є. Я його викопаю, порахую і зможу пропонувати. Можливо, хтось зацікавиться. Ось така полуниця. Замовляйте, не пошкодуєте. Полуниця гарна, особливо якщо для себе. Вона хоч і не супер крупна. Ну, блін, вона рясна і вкусна. І темна. Темні ягоди завжди не, я, не, не ярко-красні, а такі темні.
Так. З походом кладемо, звичайно, тут в пачка, в пачку йде двадцять п'ять, я зробив, по-моєму, двадцять сім. Так, ниточку натягнув. Тут грабельками я не буду проробляти, бо мотоблоком тут все розрівнялось. Нормальний рельєф, тільки сапкою. Е, буду садити, починати по три рядки, мабуть, буду таких делать. Не, не дуже вони довгі. Ці довші у мене були тут по два, тут по три буду делать. З тої полуниці почну, яка була, м- яка користувалась попитом більше всього із цих, що ми бачимо. Це у нас Азія і Альба. А потім, якщо залишиться місце, воткну, мабуть, Априку. Так, проливаю добрезно, прям, прям щоб там потім була грязючка. Я полуницю видираю, не мию її нічого, щоб максимально на кор-, на коренях була своя земля. І потім просто викапую ямку грязючки і втикаю туди пучу, пучком. Типа як з кассеткой делают, ну, трошки не так, в кассетке ж там вообще чітка корнева система, ну типа в землі не розпадається нічого. У мене трошки, конечно, відпадає. Оце проливаю, жду, поки впитається, і тим часом іду рвати полуницю. Зробив чотири рядка, вони не дуже довгі. Можливо, ще прийдеться п'ятий робити. Це під Азію. Подивимося, скільки її там. Так. Так то лучше. М-м-м-м-м. Уже заливаю Азию. Честно, мне кажется, мало. Надо сейчас понимать, сколько примерно кущів влазить в один рядок. Потому що якщо той маточник у мене сто, ну там і земля була погана, полуниці вийшло мало. Мало як для ста. То тут треба робити в будь-якому случае більше ста. То, ну, думаю, в один рядок кущів тридцять вміститься точно. Це прямо так. Ах. Потом одну взяв прямо так, в такому стані. І вставив туди, в отверстие. Сейчас покажу. А потім зверху шлангочкою промить, щоб листочки не були грязні і серединки не були заліплені. Надо ж не забувати считать, скільки штук. Так, отсюда там ровно у нас. Викопав, вставив. Есть. Та стой ти. Так, дальше так само.
Ну-ка повстав. Есть. А, двадцять вісім зашло, це мало. М-м. Ну, даже хай тридцять будемо казати. сто двадцять штук. Прийдеться ще один рядок добивати. Щоб хоч мінімум маточник був сто п'ятдесят. Мінімум. Не годиться. Привіт, привіт. Як тобі?
Нормально.
Третій рядок ще трошки, четвертий, і буду питатися п'ятий, но розсада якось так <clears throat> активно уходить. Дуже вона рідко заплилась. Дуже рідко. Ну нічого, що маємо, то маємо. П'ятий, да, надо п'ятий робити, сто процентів. Не зроблю, потрачу на нього двадцять минут, не зроб... Не потрачу двадцять минут, не зроблю, буду жаліть. Малюк. Малюк проснулся.
Я заходив, він хомяче крекери.
Украв крекер, да, украв?
Який крек?
Крові хомяче.
Украв.
Який крек?
Ну, печенька.
О.
Маленький, чого ти такий? Манюнький такий. Що, соплі течуть?
Ні.
Ні, трошки під носиком є засохші сопельки, но нових свіжих нема.
Арінка, дивись, прийшла. Дивись. Мам. Ні, не хочеш до Арінки?
Не з тої ноги встав, малий.
Він не хоче до Арінки.
Іди до мами.
Мія.
Диви. Ма.
Так, є контакт п'ять. Тепер помиємо. Помиємо і трошки ще зверху водички добавимо заодно, лишнім не буде. О, единственное хорошо в цьому маточнике, що я достаю отак от прям з краю. Це, до речі, мені знадобиться, коли я буду поливати на наступний рік з руки маточники, як я робив в цьому році. Дуже зручно. Так, ці готові. Тут п'ять маркерів зроблено, п'ять рядків і вже пролито. А, <clears throat> що я можу сказати, друзі? Робота не важка, доволі зрозуміла. Але, блін, така нудна. Тут де сапка, сапка якраз почти по центру. А по центру. Тут, мабуть, кукурузку посадимо або не знаю. Може, помідори.
Альбу сейчас буду садить. Решив, думав завтра сделать з утра, пока Арина буде в школі. <clears throat> А потом е, після школи робити другі, другі сорти, там априку. Решив, що, короче, хватит ныть. Надо сделать це сьогодні. Опять же, потом не пошкодую. Старий добрий метод швидкісного виривання полуниці. Прям кучами. Але тут я його можу використати, але а, при викопці розсади в цьому році не міг. Я на місці вик- видирав акуратно, щоб без втрат. І викидав лишнє, приносив вже готове. На місці все. А тут зараз фух, навидирав і буду з кучі вибирати гарні собі на місці тут. І сразу садить. Альбу практично в ноль вирив. А-а-а. За те, що жінка не помагала, штраф їй випишу. Скажу, хай мені готові бургери. Вроді би цей фарш є. А, чи для них свинячий, по-моєму, фарш надо. А у нас курячий точно є. Фух. Друзі, дякую, хто дивився. Бажаю всім гарних посадок полуниці, щоб приймалась. І хто бажає, замовляйте, будь ласка, Флоренс. Полуниця гарна. Її в мене в достатку. В гарній кількості є. Всім пока-пока.